Час новин на радіо Лозова. В студії працює Анна Білінкова. Вітаю вас. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок шістнадцятого серпня. Із зливного колодязя одного з лозівських ставків днями знову витягли дитину. Повідомлення про нещасний випадок надійшло рятувальникам чотирнадцятого серпня. Пірнаючи з бетонної споруди у воду, шістнадцятирічна дівчина послизнулася та впала вниз колодязя на глибину близько чотирьох метрів. На щастя, колодязь був майже порожнім, в ньому на дні були лише сміття та гілки, тому дівчина, падаючи, майже не зазнала ушкоджень. Рятувальники за допомогою пожежного поясу та мотузки підняли дитину з дна колодязя та передали медикам. У лікарні дівчинці надали медичну допомогу та відпустили додому. Нагадаємо, минулого тижня рятувальники вже витягували з так званого стаканчика дитину. Тоді також обійшлося без значних травм. Надзвичайники вкотре просять батьків пояснити підліткам небезпеку, що може спіткати на заборонених для купання водоймах. Міські обранці громади вкотре відгукнулися на прохання комунальників щодо виділення коштів на оновлення техніки. Д П «Лозова водосервіс» вкрай потребувало новий екскаватор. На його закупівлю з міського бюджету виділено понад дев'ять з половиною мільйона гривень. п'ятнадцятого серпня спецтехніку привезли на підприємство. Внаслідок ворожих обстрілів наземні та підземні комунікації зазнали пошкоджень. Щоб замінити аварійні ділянки, що знаходяться на глибині сім і більше метрів, комунальникам доводилося винаймати техніку. Тепер вони зможуть впоратися власними силами, розповів заступник Лозівського міського голови з комунальних питань Денис Петренко. Новий екскаватор має глибину копання близько шести метрів та об'єм ковшу один і два куби. Це стане в нагоді як під час ремонтів, так і для планових робіт, зазначив Віктор Купріянов, начальник цеху водовідведення Лозова водосервісу. У Лозовій судили чоловіка, який в березні поточного року викрав зі спортивного майданчика, розбомбленого ворогом восьмого ліцею, п'ятдесят дев'ять гумових плиток. Загальна вартість викраденого складає сім тисяч двісті двадцять сім гривень. Обвинувачений визнав себе винним та пояснив у судовому засіданні, що дійсно скоїв кримінальне правопорушення і щиросердно розкаюється у скоєному ним злочині. Чоловік раніше не притягався до відповідальності, на обліках у нарколога чи психіатра не перебуває, має позитивні характеристики, одружений, працює та виховує двох неповнолітніх дітей. З огляду на все це, суд пом'якшив вирок і замість п'яти років позбавлення волі за крадіжку, вчинену в умовах воєнного стану, зловмисник отримав два роки умовного терміну. Гумову плитку, яку він поцупив, повернули ліцею.
У Лозівській громаді, як і на території всієї області, розпочалася заборона на відлов раків. Про це повідомили у рибоохоронному патрулі Харківщини. Період з п'ятнадцятого серпня по тридцяте вересня у раків триває друга линька. В цей час вони дуже вразливі, тож забороною відлову намагаються зберегти їх популяцію. Враховуючи рекомендації Інституту рибного господарства, Харківським рибоохоронним патрулем видано наказ про встановлення заборони на лов річкових раків у рибогосподарських водних об'єктах Харківщини. За вилов раків під час заборони на порушників може чекати як адміністративна відповідальність, так і кримінальна, в залежності від ступеня завданих збитків. Тож в результаті за це можна отримати штраф до шести тисяч восьмисот гривень або ж обмеження волі на строк до трьох років з конфіскацією знарядь, засобів промислу та всього здобутого. Управління Державного агентства меліорації та рибного господарства у Харківській області закликає громадян дотримуватися вимог чинного законодавства. Минулими вихідними розпочався чемпіонат України з футболу серед аматорських команд, в якому бере участь і лозівський еф ка «Авангард». Свій перший матч лозівчани зіграли проти «Штурма» з Іванково. На жаль, в цьому матчі наша команда зазнала прикрої поразки з рахунком сім два. Голи забивали у складі «Авангарду» Олег Воловик та Кирило Гребенюк. Гру можна подивитися у відеозаписі. Посилання є на офіційній сторінці еф ка «Авангард» у Фейсбуці. Наступна гра чемпіонату серед аматорських команд за планом має відбутися дев'ятнадцятого серпня. Цього разу «Авангард» гратиме проти «Пенуелу» з Кривого Рогу. Нагадаємо, тижнем раніше лозівська футбольна команда обіграла лідера чемпіонату Дніпропетровщини у рамках сьомого туру. Тоді «Авангард» грав з «Агросферою» з Юр'ївки та переміг з рахунком два один. І до новин Харківщини. Окупанти продовжують наступати на Куп'янсько-Лиманському напрямку. Останніми днями кількість обстрілів та атак із боку загарбників зменшилась. Це пов'язано з тим, що українська армія стримала активні дії ворога. Тому російські окупанти проводять перегруповування, аби поповнити втрати. Від своїх планів вони не відмовилися, тому після перегрупування продовжать атаки. Про це повідомила заступниця міністра оборони України Ганна Маляр. Як бачимо зі зведень голови ХОВА Олега Синєгубова, обстріл прикордонних населених пунктів Харківщини дійсно продовжується. Відтак минулої доби ворог гатив по Харківському, Чугуївському, Ізюмському та Куп'янському районах. Через обстріли на Куп'янщині зазнали поранення жінка та чоловік. Казачі Лопань хаотично обстріляли з танків. Загинув тридцятичотирирічний чоловік, постраждали ще четверо людей. На Чугуївщині пошкоджено три адмінбудівлі та два приватних будинки, поранено троє людей. І, на жаль, це ще не всі руйнування та постраждалі. Ворог продовжує обстрілювати мирне населення Харківщини.
В Україні наразі триває кампанія з перевірки керівників центрів комплектування. Відомо, що порушення виявили в Одеській, Запорізькій, Львівській областях. У Харківській області поки не зафіксували відповідних фактів. Про це під час брифінгу повідомив голова Національного агентства з питань запобігання корупції Олександр Новіков. Разом з тим, від громадян області надійшли кілька заяв про можливі порушення. Їх наразі перевіряють, каже Новіков. Він зазначив, що агентство здійснює перевірки на два види можливих порушень – наявність необґрунтованих активів і незаконного збагачення, а також конфлікт інтересів. Це робота у підпорядкуванні керівників центрів близьких людей, це видача в інтересах близьких людей документів військово-облікових чи тих, що звільняють від призову. Однак основна мета по перевірках центрів комплектування полягає не в тому, щоб знайти конкретні порушення у діяльності конкретних людей, а щоб змінити систему, сказав Олександр Новіков. Керівник НАЗК зазначив, що перевірки керівників центрів комплектування триватимуть до кінця вересня. Перевіряють тільки керівників, але будуть вдячні громадянам за надання і іншої інформації. На цьому ми завершимо випуск новин та нагадуємо, що всі події з життя громади ви можете почути щодня на частоті сто шість і сім або на ютуб-каналі Т Р К «Лозова». Бажаємо вам мирного неба та тільки добрих новин. Почуємось!